Тепер PlayStation Portal стала повністю автономною. Для ігор по підписці PS Plus вам більше не потрібна PlayStation 5. Sony викатила оновлення 6.0.0, де надала користувачам можливість грати в хмарні ігри, не маючи на руках самої консолі. І це в корені змінює підхід до цієї портативки. Виходить, що тепер можна мати свою п'яту плойку усього за 7 тисяч на вторинному ринку або купити нову за десятку і насолоджуватись геймплеєм, ексклюзивами та портативністю. Наскільки круто це звучить? Чи так це в наших реаліях, та й взагалі, що таке цей ваш оновлений PlayStation Portal? Ми сьогодні і будемо вивчати. Погнали розбиратись. Щоб перетворити консоль з нікому не потрібного монітору або дистанційного плеєру у PlayStation 5, як заявляє сама компанія, до шикарного вибору за дуже маленькі кошти, Sony знадобилося 2 роки. Напевне, вони зрозуміли, що будь-який смартфон з геймпадом дає той самий досвід, і нарешті вирішили щось змінити. Мушу сказати, у них вийшло. Адже тепер, щоб грати в повну бібліотеку PS Plus, усе, що вам потрібно, це наявність стабільного Wi-Fi з'єднання. От і перевіримо, наскільки стабільного та чи вистачить звичайного мобільного інтернету. Та перш ніж розбирати зміни, давайте подивимось, що в цілому являє собою портативка. І якщо коротко, то це DualSense з величезним екраном, який тепер і буде являтись як вашим вікном у світ ігор, так і сенсорною панелью. Фактично, ви нічого не втрачаєте по функціоналу і маєте непогану портативність. Звісно, не таку, щоб просто покласти в кишеню, як це відбувається з ретро-портативками, але саме таку, щоб спокійно грати у будь-які тайтли. Про ергономіку тут говорити практично не варто, адже Sony для своїх фанатів поганого не зробить. А значить, руки у вас не будуть втомлюватись від довгої гри за рахунок чудового розташування елементів. Щоправда, саме через це немає куди сховати рамки екрану, тому ви їх будете бачити при біглому огляді консолі, і вони стануть абсолютно непомітними під час занурення у гру. До речі, про екран, він тут усього на 60 Гц, тому фанатам 120-ї розгортки можна починати плакати. Не скажу, що це критично, особливо для портативного продукту. А от те, що це LCD-матриця, а не OLED, мене засмучує. Треба оновлюватись Sony, особливо зараз. Більше того, маємо роздільну здатність в 1080p. І знаєте, що ще? Процесор Snapdragon 680, який слабший за Retroid Pocket 5, але цього абсолютно достатньо для стріму ігор з хмари. А от яскравість тут усього 450 ніт. Чому усього? Бо, відверто кажучи, протестувавши купу китайських консолей, я очікував більшого на папері. А от на практиці цієї яскравості більше, ніж достатньо для комфортної гри. І вдома вона у вас буде викручена лише наполовину. По технічній частині Portal не переганяє навіть китайські середнячки. Але ж ми тут не про технічну сторону говоримо, а про реальні програмні можливості з купою хмарних серверів за спиною, які, безперечно, тут виграють Без жодних суперечок. Ну, про елементи керування DualSense говорити погано взагалі заборонено. Їх прийнято вважати золотим стандартом індустрії. Але я ж далеко не Sony Boy, та мушу визнати, тут абсолютно усе зручно. Від стіків до тригерів, тим більше вони адаптивні, тому кайф вам гарантовано. А кнопки меню розташовані настільки комфортно, що десь у стороні плаче один китайський розробник ретро-консолей. Окрім кнопок керування гучністю. До них у звичайному хваті фіг дотягнешся. Треба витягувати палець вперед і повертати ігровий хват. А от сам звук дуже якісний. Мене приємно здивував, що не може не радувати. Адже у сприйнятті гри це часто не просто візуал, а й об'ємний звук. І з ним тут усе точно гаразд. То що ж змінилося з оновленням, що я тут тепер так нахвалюю цю портативку? Бачите, раніше вам для гри потрібна була PlayStation 5, тобто ви фактично включаєте свою PS-ку, потім до неї конектите Portal, і консоль стрімить гру на портативку, використовуючи свої потужності для обрахунку графіки. Інших варіантів не існувало. Таке використання робило з Portal абсолютно непотрібний кусок техніки, адже рівно так само вмів будь-який смартфон з геймпадом чи навіть без, абсолютно довільний планшет. Коротше, усе, що захочете. Але тепер усе змінилося. Ви буквально можете вимкнути PlayStation 5 або ж взагалі не мати її в наявності і все одно грати в ігри, використовуючи хмарні обчислення компанії Sony. Щоб ви розуміли усю епічність ситуації, дивіться. Нова п'ятірка коштує плюс-мінус 20 тисяч гривень. Але тепер можна купити ось це чудо техніки абсолютно нове за 10 або бувше у вжитку за 7 і грати абсолютно усі ігри, що входять в підписку преміум та Cloud Streaming. Більше того, доступні навіть деякі ігри, що є у вашій власності, і цей список Sony обіцяє збільшувати. От тільки є один нюанс. Для України у такій підписці наразі хмарний геймінг недоступний. То як же я тоді граю? Для цього вам потрібно зареєструвати, до прикладу, американський аккаунт і спокійно оплатити підписку через Apple Pay. Звісно, треба вказати адресу проживання, але з генератором таких адрес ви розберетесь самостійно, правда? І ось до чого приводять ваші старання. По-перше, у вас з'являються додаткові пункти меню і є вибір між Remote Play, Cloud Streaming та Search. А далі усе залежить тільки від вас. До прикладу, на PlayStation ви запускаєте одну гру, а на Portal іншу. І обмазуєтесь тим, що можете грати у дві гри одночасно. Звісно, це все жарти, але тепер кооперативний геймінг в одній кімнаті став ну просто в рази цікавішим, погодьтесь. Ну або просто беріть її куди завгодно, адже заявлено, що швидкості у 15 мегабіт на секунду вистачить для комфортної гри. Давайте перевіримо. Беру телефон, роздаю інтернет, підключаю його до Portal і чекаю, чекаю, ще чекаю. Хоп, Якості підключення до інтернету може бути недостатньо для потокової гри. Значить, я зі своїм телефоном пролітаю. Але у вас може бути зовсім інша картина, залежить від покриття та швидкості по місцю. Адже зараз відключення світла, самі знаєте, яка швидкість мобільного інтернету. Приблизно така сама ситуація і в кафешках. Більшість з них потребує верифікації, яку ви не можете пройти виключно з консолі. Вам треба додатково телефон для цих потреб, але швидкість громадських Wi-Fi не надто велика, та ще й не самозахищена. Тому такий спосіб гри я відкинув би, хоча він і реальний. Щодо якості гри, вона тут просто шикарна. Реально величезний екран, що видає дуже соковиту картинку, і ви розумієте, що усе це комфортно працює просто у вас в руках без усіляких ящичків, проводів, підключень. Ну, я в захваті. Якщо сюди втулити ще й OLED-екран, думаю, що в мене просто текла б слина на таку красу. Але ж це хмарний стрімінг. Очевидно, ми маємо затримку. Так, від неї ви нікуди не дінетесь, і якщо будете проходити якісь сюжетні ігри, вона для вас буде практично невідчутною. А от коли полізете в якісь онлайн-шутери, там ваш скіл однозначно передасть привіт пінгу, і вони точно будуть в контрах. Коротше, чисто по фану побігати зможете, але показати свій абсолютний скіл не вийде. Та, повторюсь, сюжетні ігри граються дуже і дуже комфортно. Підводить тільки вартість підписки. Ясно, що вона не регіональна для України, але для американського аккаунту це буде 18 баксів за один місяць, 50 баксів за 3 або 160 за рік використання. У інших тарифних планах клауд-стрімінг відсутній. А значить, сенсу вони для нас не мають ніякого. Дорого це чи дешево, вирішувати вам. Як на мене, ціна не маленька, але та сама підписка GeForce Now на місяць коштує 20 баксів і має нефігові такі обмеження в 100 годин на кожні 30 днів. Ну або платіть 10 баксів і маєте такі ж обмеження, але гіршу графіку. Як на мене, пропозиція від Sony значно вигідніша у цьому плані. І хоч я люблю Xbox, але можливість напряму оплачувати без жодних танців з бубном, як це робиться з підписками від зелених, мене однозначно підкупає. Тим більше у Xbox сама підписка тепер коштує дуже немалих грошей. І, до речі, теж має хмарний геймінг, але з цими регіонами чорт ногу зломить. А тепер вишенька на торті. У вас відключення світла. Ви, до прикладу, живите роутер від павербанка або зарядної станції, потужності якої не вистачить для того, щоб включити вашу плойку і телевізор чи монітор на усі 7 годин. І ось тут ця маленька бестія просто незамінна. Дістали і граєте собі в абсолютно усю бібліотеку ігор. Ну просто кайф, реально. Але, на жаль, її теж не вистачить на усі 7 годин відключень світла. Я б розраховував десь на 5, але усе залежить від того, наскільки сильно вона вібрує у вас в руках та який рівень яскравості встановлено. Наче розповів усе, що хотів, давайте перейдемо до висновків. Чи може тепер вона повноцінно замінити PlayStation 5? Ну, Повноцінно ні, але десь так на відсотків 70 я б сказав, що може. Адже усе таки бібліотека ігор для хмарного стрімінгу не повна, а значить, здебільшого розраховуйте на ігри, що в преміум підписці, хоча цей список постійно буде розширюватись. Але слухайте, портативність – це завжди не про повну потужність, а сама можливість мати купу тайтлів і ексклюзивів під рукою, навіть коли лежиш у ліжечку, підкупає так конкретно. Плюс екран тут здоровенний, і ви, відверто кажучи, не втрачаєте в графонії і відчуттям від гри. А завдяки дуже зручному форм-фактору ваші руки не втомлюються. Щоправда, варто сказати, коли вам треба вивільнити одну руку, іншою тримати консоль стає вже неприємно, і ви напрягаєтесь. А якщо коротко, то тепер цей кусок заліза став дуже і дуже корисним. По факту, Sony оживили мертвонароджений портал і з таким функціоналом за такі кошти це дуже і дуже крута штука. Особливо, якщо це приємний бонус до вже існуючої PlayStation 5. Дякую за перегляд. Якщо відео сподобалось, натисніть лайк, підпишіться на канал, щоб я міг творити і витворяти з цими консолями усіляку мутну штуку, яка, сподіваюсь, вам подобається. Усім удачі, па-па!